Нагадаємо, що в Ірані тривають протести. Вуличні акції відбуваються в багатьох містах країни, майже в усіх провінціях. До власників крамниць та дрібних підприємців приєдналися студенти кількох університетів. ЗМІ повідомляють, що протестувальники взяли під контроль три міста. За попередніми підрахунками, під час сутичок з силовиками загинули 36 людей, в тому числі двоє правоохоронців. Затримали понад 1200 мітингарів. Протести спалахнули майже 2 тижні тому через економічну скруту, інфляцію та зростання вартості іноземної валюти. Аби заспокоїти іранців, влада пообіцяла компенсацію приблизно по 7 доларів на місяць. А з нами на зв'язку В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, раді вас вітати.
Добрий день, вітаю вас.
Тож, пане В'ячеславе, протести в Ірані. Чим ці протести відрізняються від тих протестних акцій, які були, ну, м'яко кажучи, вже не раз? Чому саме зараз говорять про те, що аятола Хаменеї намагається, і, а точніше так, знаєте, прощупує шлях до Москви?
Ой, до Хаменеї з тих повідомлень, які ми мали щодо цього плану Б евакуації до Росії, почав прощупувати цей шлях після повалення сирійського режиму. Це не пов'язано з поточними протестами, це пов'язано з тим, що режим загалом відчуває себе не дуже впевнено. І цим загальнополітичним контекстом поточні протести відрізняються від попередніх, тих, що ми спостерігали 3 роки тому, чи тих, що ми спостерігали майже 20 років тому під час переобрання Ахмадінеджада. Напевно, то були наймасовіші протести, коли сотні тисяч людей виходили на вулиці. Наразі ми не маємо такого масштабу протестів. Наразі ми не маємо навіть того масштабу протестів, який був 3 роки тому. Зараз поступають нові свідчення про загиблих, йдеться там про близько 40 осіб, троє правоохоронців. Але 3 роки тому під час протестів було вбито більше ніж 500 людей. Тоді протести були набагато масовіші. Але режим прийшов до цих протестів більш слабким. Його послаблено внаслідок такої тяглої, поступової і невпинної економічної кризи, в яку режим частково загнав сам себе. Частково вона стала наслідком об'єктивних обставин, але вони теж діють протягом тривалого часу. І найголовніше, у режиму немає курсу, який вивів би країну з цієї економічної кризи.
Тому наразі незадоволення режимом поділяють не тільки активісти політичної опозиції чи молодь, студентство, яке не бачить свого майбутнього в Ісламській Республіці, а незадоволені режимом практично усі верстви населення. Це відрізняє цей протест від попередніх, попри його менший поки що принаймні масштаб. До того ж, режим було дуже послаблено внаслідок війни з Ізраїлем та Іраном у червні цього року. Ну, крім того, що було фізично знищено усю керівну ланку корпусу вартових Ісламської революції, а корпус вартових Ісламської революції – це найголовніший силовий ресурс режиму та його опора. Але ця принизлива поразка продемонструвала слабкість влади. Влада вже півроку не знає, на кого покласти відповідальність за неготовність Ірану до війни, яку він сам на себе накликав. Влада розколота, вона не демонструє достатньої єдності перед обличчям протестувальників. Вочевидь, там є крило таке яструбине, яке хоче подальшої ескалації на зовнішньополітичній арені і жорсткого придушення протестів. Рахбар Аятолла Алі Хаменеї, верховний керівник Ісламської Республіки, він схиляється до підтримки цієї лінії, але там є і певна така поміркована, умовно-ліберальна така частина влади, позицію якої артикулює наразі президент Пезешкіан, який намагається домовитися з протестувальниками, задобрити, якось купити прихильність населення. Інша справа, що економіка не здатна витримати той рівень навантаження соціального, який вона мала традиційно, і за рахунок неспроможності підтримувати цей рівень вона і втратила підтримку населення. Тому багато що буде залежати від того, чи не відбудеться наразі на тлі процесів якихось змін всередині іранської еліти.
Яка, я так розумію, досить, досить стабільна і ледь не зацементована, так?
Вона не настільки зацементована, вона не настільки консолідована, якою була, наприклад, влада в Радянському Союзі. Там завжди існували різні угрупування. Ну, наприклад, результат останніх президентських виборів було важко передбачити навіть напередодні. Такого не може було спостерігати в Радянському Союзі або в інших тоталітарних системах. Там є різне угрупування з різними, зокрема, економічними інтересами, з різними пропозиціями щодо подальшого курсу. Тому і наразі після поразки у війні і розуміння того, що попередній курс він завів країну у глухий кут, на цьому тлі мені здається, що якраз відсутність цієї єдності в іранської еліти – це і є найбільш реалістичний шанс на зміни. Вулиця сама по собі цей режим наразі не знесе.
Пане В'ячеславе, буквально ще пару уточнень з приводу іранських протестів. Виправте мене, якщо я не правий. Не часто побачиш під час протестів, що палять державні прапори. Це перший момент. І друге, в низки оглядачів побачив таке спостереження, що, мовляв, під час цьогорічних протестів у протестувальників набагато більше зброї. Чи помічали ви ось такі моменти?
Щодо зброї, то це стосується тільки етнічних провінцій, там, де мешкають національні меншини. Белуджі, зокрема, ну там останні кадри, що я бачив застосування вогнепальної зброї з боку протестувальників, це було у белуджських регіонах. Там сепаратистський підпільний рух існував завжди, і час від часу надходили повідомлення про напади на відділи поліції чи інші установи влади. Тобто це не прям таке збройне повстання в усієї країні. Такий ресурс саме щодо доступу до зброї у народу доволі обмежений. В тому, що стосується, нагадайте ваше перше питання.
Прапори і зброя. Палять прапори і зброя, так.
Щодо прапорів, то тут треба розуміти, що це не просто державний прапор, а це символічний виріз ісламської філософії і ісламської ідеології цього режиму, ісламістської. Оцей символ всередині прапора, який іронічно називають крабом в Ірані противники режиму, це ім'я Бога, а також такий акронім слогана «Нет Бога, кроме Бога». Багатократно написане слово «Аллах», це той візерунок, який наверху і внизу. Тобто це протест не проти державності Ірану, це протест проти ісламістської ідеології режиму. У певних колах, які ностальгують за часами шаха, культивується той прапор, який був в Ірані до 1979 року, а цей сприймається як символ режиму, а не символ держави, саме тому його і палять, але це все ж таки не стосується більшості протестувальників, яких все ж таки на вулицю вигнала економічна скрута.
Дякуємо, пане В'ячеславе, за важливі акценти. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, нам пояснював, що зараз відбувається в Ірані.